І знову привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо сьогодні... Уже сьогодні середа! Пам'ятаєте, видавець випадково злив дату релізу S.T.A.L.K.E.R два. Так от, вони заявили, що то випадково і насправді то мала бути така заглушка, така сама, як і всюди, з тридцять першого грудня. Але вони випадково вказали перше.
Do know that they are scum.
Зате ми знаємо, що вони падлюки.
Сумувати поки не варто, бо незабаром відбудеться Gamescom і є надія, що там вже офіційно оголосять дату релізу.
Ня.
Трилогія Бетменів разом з усіма доповненнями для Nintendo Switch релізниться вже тринадцятого жовтня.
Блискуче, містере Вейн. Вас чекати на сніданок, сер.
Чекати, Альфреде.
У Великій Британії та Канаді розпочалось тестування нового сервісу хмарного геймінгу від NETFLIX. В беті поки доступні лише дві забавки. Якщо тести будуть успішними, думаю, туди спокійно перекочує вся бібліотека забавок NETFLIX.
Я із задоволенням подивлюсь на це.
Ларіани додадуть до третьої брами Бальдура можливість змінювати зачіски та й загалом всю зовнішність свого персонажа прямо посеред сюжету.
Ви не проти? Класно.
Побачивши, як зручно пересуватися в Baldur's Gate три на геймпаді та як погано файтитись в покрокових боях, модороби вирішили додати можливість керувати персонажем прямо з клавіатури, так само як і з геймпаду. При цьому залишили той самий інтерфейс та можливість використовувати мишку.
Ви геній, сер. Дякую.
Глек Кейлі запевнив, що майбутній Gamescom зосередиться на тих забавках, що вже були анонсовані. Звісно, це аж ніяк не означає, що на шоу не буде анонсів абсолютно нових проєктів.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Шостий сезон Battlefield дві тисячі сорок два стартує вже двадцятого серпня. Разом із ним в грі відбудеться івент під назвою Redux. А я був подумав, що вони настільки оновили гру, що та отримає нове видання. На кшталт того, як то було з двома частинами метро, які в результаті отримали Redux версії.
Так, хрін вам.
Незери вирішили нагадати трейлером, що нова бета MK один для тих, хто попередньо замовив на пі ес п'ять та Xbox Series, буде доступна вже вісімнадцятого серпня. Адептам пе ка геймінгу, щоб пограти, доведеться чекати офіційного релізу, що запланований на дев'ятнадцяте вересня.
А я що робить?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.